Нормально вообще. Ну, на
Скільки років?
Ну, может, за 60. Сейчас он 51-го года рождения. Вот. И он, ну, такой очень так интересный. Там, короче, я и рыдала, и мы молились, и, ну, в общем, многие вещи такие интересные.
Клас.
Причем нас же там четверо в купе, короче, те так отвернулись. Одна женщина говорит, что вы мне, типа, как рекламируете свою жизнь? Я говорю, рассказывайте, мне, говорю, интересно. И вот это мы сидели.
А він був що в цьому в Бармані?
Нет, нет, не, не, не.
Ксьондз захмурили Козлевича.
Он ничего, он пришел, он сразу сел, просто представился.
Тобто він не був в цьому.
Так що вона не була голодна.
Слава Богу.
Не перепала чего-то.
И он учится здесь в институте, где-то на Дарнице, вот есть институт какой-то христианский.
Братику, він ось там, де Костя вчився, напевно.
И приезжал, получается, зачеты сдавать или там что сдавать работу. В общем, дал контакты, сегодня уже звонил, спрашивал, приходила я к ним туда на встречу или нет.
А Дарниця тільки що він?
Я говорю, не пошла. Он говорит, мы же с тобой молились за это. Я говорю, я знаю.
Який встрічі?
В церковь, я же говорю, что он в церковь на Бориса Гринченко тоже.
А, да?
Тому на конференції, що класно, ми бачимо людей різних, з різних місць. Особливо, якщо за кордоном, ну, взагалі не такі, як ми, вообще, навіть зуби інакші. О, а думають так само, говорять те саме. Це те, що ти кажеш про цього чоловіка. Ну,
Он еще на русском говорил, мне более понятно.
ми вгрунтовуємося.
Я поняла, что иногда, когда мне пишут на украинском, мне нужно два раза прочитать, потому что
Google Translate.
я первый раз смысл другой совершенно <laughs> воспринимаю.
Бог учить тричі читати.
Так, так.
Перечитувати.
Да, извините, я перебила.
Ні-ні, нічого, то ти навчишся цього.
Цікава історія.
То українська мова — це дуже корисно для здоров'я.
Согласен.
Ми вчора випадково пожартували при пацієнтці. Кажу, Петя, він з цього, ти знаєш, звідки він, думав, що він киянин. Він каже, він з Донецька. Я йому кажу, він з Донбаса. А хто там в нього? А я думаю, що знаєш, що він вже давно тут. Кажу, та певно вже нікого.
І я такий, ну, звучить не дуже. І тут до нього доходить, що він сказав, знаєш.
Да, вже нічого. Вже нікого, да? От, і це нас вгрунтовує, коли ми бачимо інших людей, яких ми не знали, які далекі, але думають точно так само, з інших служінь. Ми тоді розуміємо, що якби Бог, і в них той самий Бог, що в нас. Що це правда. Це правда. Коли це дійсно, ну, людина живе там, ти чуєш, що то не просто він там зазубрив, а він живе цим.
Ну, он много случаев рассказывал, и вот как у него есть какие-то способности исцелять, вот он тоже и рассказывал, ну, были у него случаи, где он сидел в тюрьме, и вот как Бог его вел там, вот как он как ходил на встречи тоже, вот, и говорили о Боге.
Це кумедно, да.
Ну, и вот как тоже такие очень интересные.
Дуже цікаво.
Його покидало трошки?
Что?
Покидало трошки.
Да, ну там причем такие, он рассказывал, как он попал, это У нас такие случайные случаи, мы все не случайно.
Майже вирвалося, Валя.
У мене?
Майже сказала.
Валя сьогодні мовчазна.
М? Ну, чи знаєш?
Мовчазна.
Да, вона тримає лінію поведінки.
Это я сегодня.
Себе в руках.
Жінка має мовчати в церкві, я мовчу.
Це здорово. Класна історія.
Це в контексті
Ні.
Я зрозуміла.
навчання. Жінка має мовчати в церкві в контексті навчання. Жінка не навчає в церкві. Але жінка свідчить, вона не буквально що мовчить.
Але право голосу має.
А так це так зручно.
Ну ви бачите, як жінка мовчить в церкві. Ну дивіться, от, Лена, Оля, ти.
Я сегодня не молчу, я сегодня много разговариваю.
Ну, бач, ти балакаєш, я мовчу.
Мова про навчання. Жінка не може навчати
А, это ты молчишь, потому что я много разговариваю сегодня?
Чоловіків. Чоловіків.
Я слухаю.
в церкві, тому що в церкві є чоловіки. От, і не може панувати над чоловіком. І це неправильно. І копати яму жінка не може теж.
Жінка може навчати в церкві дітей. А?
Ну, як дуже нам.
Копати яму жінка не може.
Копати яму?
А зачем напрягатися, якщо я
Орати за плугом.
Ну це не заборонено.
чоловік?
Если нет войны.
Це заборонено. Це заборонено, тому що вона, якщо є, вона може це зробити, але в неї випаде все, що може випасти,
А?
Не для того створено.
і виросте все, чого на ній не мало бути.
Мені одна жіночка розказувала
Вона перестане бути жінкою і стане бабою.
під час війни, як вона копала яму для мами.
На войну, да.
Ну, що? Скажи їй, що не можна.
Ми говоримо не про війну, ми говоримо про церкву, як вона має бути. Війна приходить тоді, коли люди не слухаються Бога, знаєш?
Жінка може навчати дітей в церкві.
Я хотіла фотку принести, яка я була, коли мені було
Церква — це ж не приміщення, правильно?
Да.
Про що й мова, це ж організм живий.
28 років. Це тітка, просто сільська така, знаєш.
Там чоловіки завжди можуть бути присутні.
Що? Я. Яка? Велика? Да, замутнів. Ну, все, ну, одяг, вигляд. Яка? У мене, я принесу, покажу.
Це цікаво, Бог нам ці речі показує потрошку.
Мені цікаво навіть показати. Я просто не почула, що ти сказала.
Знаєте, що цікаво? Ми не знаємо наперед.
Свою фотку. Хотіла принести свою фотку, то там, де я 28 років.
Ну, я.
Так.
Бог нам не дає
А після цього я не почула, що ти
А, я говорю, там
слова
сказала.
я просто така тітка, знаєш, тітка.
наперед. Це важливо.
Ти зараз не тетка?
А він нічого не дає наперед.
Я поняла.
Щоб в руках не носили.
Окей.
Бог нам не дає слова наперед, того, що нам не треба. І от це дуже цікаво, як він використовує церкву. Ми говорили з Клавдієм про це минулий раз трошки.